Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, чи можете ви оскаржити рішення МСЕКу, якщо рішення, яке прийняла медико-соціальна експертна комісія, вас не влаштовує, ви можете оскаржити таке рішення протягом одного місяця. Оскарження можна подати до районної, центральної чи обласної комісії. Після цього буде проведений повторний огляд і винесене нове рішення. У випадку повторної незгоди з прийнятим рішенням його можна оскаржити у Центральній МСЕК МОЗу України. У складних випадках Центральна медико-соціальна експертна комісія МОЗу, обласна центральна міська комісія та МОЗ можуть направляти осіб, які звертаються для встановлення інвалідності, для проведення медико-соціального експертного обстеження до клініки Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності, який знаходиться на даний момент у місті Дніпро, та науково-дослідного інституту реабілітації інвалідів, який знаходиться в місті Вінниця. Після обстеження науково-дослідні установи складають консультативні висновки, які для комісії мають рекомендаційний характер. Рішення комісій усіх рівнів ви можете оскаржити в судовому порядку, передбачених чинним законодавством України. Якщо під час проходження медико-соціальної експертної комісії порушують ваші права, в такому випадку ви маєте право звернутися за телефоном на гарячу лінію МОЗу за номером нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять, нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять. Тому, будь ласка, користуйтесь, кому дана інформація є корисною і актуальною та важливою. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.